Не знаю, як ви, а я просто обожнюю такі ось вечері в одній пательні. Рідні мої, сьогодні готуємо запечені курячі стегенця з хрусткою скоринкою на подушці з розсипчастого рису з овочами, без засмажок, дуже-дуже просто, з простих продуктів. До курячих стегон додаємо сухий часник, сіль, перець, добре втираємо, залишаємо на півгодини промаринуватись. Всі грамовки, як і завжди, залишила в описі відео. У суху форму висипаємо промитий рис, в мене, як і завжди, пропарений басматі, розрівнюємо. Зверху викладаємо промиті заморожені овочі, можете брати будь-які, в мене мексиканська суміш. Викладаємо, розрівнюємо. І верхнім шаром викладаємо наші стегенця шкіркою доверху. У воду додаємо сіль та перець, перемішуємо і виливаємо воду на наші стегна. Я ще зверху трохи збризкую олію, щоб скоринка була такою цупкою, знаєте, хрусткою. Більш нічим не накриваємо, ставимо в добре розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на годину, годину десять. Все, наші стегенця готові. Вони соковиті всередині, з хрусткою скоринкою, рис добре пропарений, та й овочі додають свого смаку.